Всім привіт! Мене звуть Наталія Барановська, я CEO агенції BigWig та Head of Influencer Marketing агенції Havas Digital Kyiv. А сьогодні покажу кейс, який довів, що навіть великий банк може бути сміливим, трендовим та людяним, якщо знайти правильний голос у культурі. Наш клієнт ПУМБ, і це історія про те, як ми перетворили погашення кредиту на задоволення. Трішки про нашу агенцію. BigWig – це інфлюенс-маркетинг-агенція, що перетворює гучні імена на культурний і бізнес-капітал брендів. Ми будуємо ком'юніті найгучніших голосів, яким довіряють. За 8 роботи в цій сфері я побачила сотні кампаній, але цей кейс є особливий, бо він поєднав все те, що ми любимо в роботі: креатив, швидкість та трішки безумства. Трішки ринкового бекграунда. 25-й рік в цілому став роком, коли фінансова категорія буквально вибухнула пропозиціями. Банки змагаються у відсотках, акціях, кешбекам. Всі говорять однаково, сухо і беземоційно. ПУМБ вирішив йти трішки іншим шляхом, залишатись людяним банком, людяним брендом, говорити про фінанси простою, живою мовою, без зайвого пафосу. Бо вигідність – це не лише про цифри, це про довіру, про досвід, відчуття і про те, як тебе розуміють. З викликами, з якими ми зіштовхнулися. Для більшості українців слово «кредит» звучить якось тривожно, обтяжливо і пов'язано, як правило, з боргами та папірцями. Наше завдання було це змінити цей наратив, показати кредит, що це не просто тягар і це не тягар, це доросле, зважене, розумне рішення, яке може дати тобі свободу. І зробити це не просто через рекламу, а через історії людей, які є щирими та впізнаваними. Про нашу реалізацію тут насправді трапився справжній культурний меч, момент. Після того, як Віталій Козловський публічно закрив свій багаторічний борг, інтернет буквально вибухнув мемами. Це довго було в інфопросторі, і ми вирішили цей момент використати не просто там за лише там певного якогось хайпу, але й його переосмислити цю тему, яка пов'язана з погашенням кредиту. Так з'явилась ідея зробити погашення кредиту моментом радості, буквально. У застосунку ПУМБ під час оплати заборгованості клієнта зустрічав екран з фото Козловським та його хітом «Пінаколада». Тут я пропоную продивитися відео Reels, які ми зробили з Віталіком колаборації і опублікували в його соціальних мережах. Дивимося.
Привіт, я Віталій Козловський, і я точно знаю, як сплатити кредит.
Відтепер, коли ви вносите платіж за кредит, ви можете про це нікому не казати. Але знаки будуть. Тепер ви можете погашати кредити з легкістю та гарним настроєм. Адже для вас в застосунку ПУМБ звучить пінаколада.
Так, така була реалізація, і я пропоную більш детально продивитися вже безпосередньо наш кейс.
Привіт, я
Тут трішечки зроблю ремарочку, що окрім рілса, який ми опублікували в Інстаграмі, ми запустили ще досить таку велику масштабну рекламну кампанію, в якій також були залучені і інші представники блогосфери. І, грубо кажучи, Віталій Козловський, він став нашим обличчям погашення кредиту під пісню «Пінаколаду». Це було іронічно, це був такий досить сміливий experience. А тепер погашати і вносити кошти за кредит означало зробити якийсь там певний фінансовий камбек і святкувати це разом з піснею. Тобто ми додали трішки самоіронії, сильної персоналізації, да, артиста Віталія Козловського, тому що всі його асоціюють з людиною, яка була довгий час, знаходилась в цьому стані. І окрім того, що тут було досить багато гумору, тут було досить багато життя, тому цей проєкт досить, досить класно був підтриманий аудиторією загально. Пропоную продивитися вже безпосередньо кейс.
Це ПУМБ. Банк із вигідними кредитами. І хоча кредити допомагають людям реалізовувати мрії, є один неприємний нюанс. Всім знайомий цей біль – позичав чужі, а віддавати свої. Так само і з кредитами. Ніхто не хоче розлучатися з власними коштами. А це Віталій Козловський, людина, яка знає, що таке кредит і як це віддавати свої гроші 12 років поспіль. Тож, коли він віддав борг, то одразу повернувся на сцену і заспівав легендарну пісню «Піна Колада». А це українці, які мають виняткове почуття гумору. Вони одразу перетворили пісню «Піна Колада» на гімн звільнення від кредиту. І поки в соцмережах вірусився новий мем, ПУМБ першим відчув Perfect Match та інтегрував ситуатив у клієнтський досвід. Тепер навіть при частковому погашенні кредиту клієнт чув підбадьорюючу пісню «Піна Колада».
Ми не просто підхопили пінаколадний тренд, ми емоційно покращили user journey. В результаті новина про пінаколаду від Пумб стрімко розійшлася соцмережами та медіа, створюючи хвилю UGC і нативну рекламу, чим звернула увагу зовнішньої аудиторії на наші кредитні продукти. І ми сподіваємося, що тепер повернення боргу в наших клієнтів викликає не сум, а посмішку.
Так, зупиняємо. І переходимо на наступний слайд. Тут вже я хочу досить так коротенько пройтись по нашим основним результатам. Як ми бачимо, кампанія спрацювала миттєво. Швидка і креативна реакція на такий культурний момент принесла ефект, який в цілому перевищив всі наші можливі очікування. Там, якщо казати про брендовані показники, то тут було більш ніж 15% щоденних входів у кредитний розділ застосунку, тобто збільшилася ця частка. Ми отримали високий органічний і віральний ефект, тому що ця історія завірусилася, всі телеграм-чати, велике ком'юніті блогерів, Threads, Twitter, TikTok, Instagram, всі намагалися розказати про цю класну колаборацію. І найважливіше, можливо, з цього всього, саме ПУМБ став першим банком, який перетворив цей ситуатив на частинку клієнтського досвіду. І також ще хочу додати, що окрім того, що це мало великий віральний ефект, ми отримали класні органічні показники. Більш ніж 3 мільйонів охоплень. А якщо оцінювати вже безпосередньо фідбек аудиторії, то майже всі коментарі, які ми отримували, вони несли виключно позитивний фідбек. І, скажімо так, можна коментарі, фідбек просто вичитувати, розбирати, тому що там дуже прикольно все було обіграно. І тут ми можемо сказати, що тут ідеальне поєднання гумору, трендового інсайту у продукт. Скажімо так, це така новий стандарт залучення фінансової категорії. Ми показали, що фінансові сервіси можуть бути також людяними. І це не просто кампанія, це маленький культурний прорив, який зробив ПУМБ ближче до людей. В принципі, в цілому у мене все по цьому кейсу. А ми в BigWig віримо, що кожна колаборація може стати маленькою пінаколабою, тому маємо надію, що наступна буде ваша. Звертайтесь. Дуже дякую вам за увагу.